Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную вирушити разом на пошуки півонії в ароматах, присвячених цій квітці або троянді та півонії. Давайте дізнаємося, чи взагалі можливо знайти півонію в парфумах, оскільки, як відомо, або, можливо, ви ще не знаєте, півонію неможливо передати натуралістично або дуже складно передати натуралістично саме з тієї причини, що її неможливо обробити, тобто неможливо створити з неї абсолют чи олію ефірну, на відміну від троянди. Тож для цього використовується саме така прекрасна помічниця, королева квітів, як троянда, і досягається аромат півонії з додаванням ще деяких нот. От про все це ми поговоримо сьогодні. І передусім запрошую вас підписатися на мій канал, де я вже 6 років розповідаю про парфуми українською у різних рубриках. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики на цьому каналі. І я за це все буду дуже-дуже вдячна. І розпочинаємо. І для початку познайомимося з двома ароматами, названими на честь півонії та троянди від старовинного бренду Acqua di Parma. Це Peonia Nobile та Rosa Nobile. Відповідно, почнемо з півонії і одразу ж побачимо, що піраміда цього аромату зовсім не моно, тобто тут немає однієї чи двох нот, а значно більше. І це складне звучання півонії, яке нам пропонується як комбінація акорду малини, яким розпочинається аромат, та чорного перцю. Також в серці є сама по собі нота півонії, фрезія з геранню та турецькою трояндою, саме турецькою, у серці. Так, і в базі амбровий акорд, який трансформується у пачулі, та також тут є мускусні відтінки. Для мене це не аромат півонії. Так було раніше, коли я познайомилася лише з цим пробником, так залишається і тепер. На жаль, є аромати, або, на щастя, які значно більше нагадують мені півонію, про них ми поговоримо. Досягається це звучання, звісно, за допомогою троянди, знову ж таки, але це все попереду. Я спеціально розташую аромати в своєму огляді таким чином, щоб ми рухалися від найбільш трояндових до найбільш півонієвих. Хоча все це дуже-дуже умовно, і я думаю, що, можливо, хтось зі мною не погодиться. Напишіть у коментарях свої думки, будь ласка. Отже, для мене Піонія Нобіле – це швидше про троянду та навіть малину. Малина дуже відчутна в цьому ароматі, що не дає мені відчувати його остаточно як півонієвий, напевно. Переходимо до троянди. Роза Нобіле – це дуже красива троянда, але попри ось цей відтінок ковпачка, дуже ніжний, рожевий і літній, цей аромат не є легким, ніжним трояндовим, а значно більш складним, і ви це побачите зараз за пірамідою, яка описана коротко на самому пробнику. Це аромат про східну троянду, і він дуже красивий, неймовірно гарний аромат. Але сьогодні буде більше йтися далі про більш легкі троянди, садові або травневі, сентифолія, щось в цьому дусі. Але, до речі, тут заявлена сентифолія, хоча я б сказала, що це більше схоже для мене на навіть таївську троянду. Я відчуваю тут дуже східний підтекст, але насправді піраміда ось така. Це мандарин бергамот, які стартують, потім італійська сентифолія троянда, потім півонія, фіалка, конвалія і в базі кедр, сіра амбра, що важливо, та мускус. Попри наявність сірої амбри, я не відчуваю анімалістики і аж такої вже важкої східної бази. Дуже красивий, носибельний східний аромат, справжнє відкриття для мене, але не будемо зупинятись довго, тому що треба йти далі і говорити про більш літні троянди. І, звісно, про півонії, про загадкову прекрасну квітку, героїню сьогоднішнього відео. Отже, розпочнемо з аромату, в якому заявлена і троянда, і півонія, але для мене це просто супер трояндовий аромат. Не відчуваю там навіть натяку на півонію, це вже класика жанру, так би мовити, класика трояндових парфумів. І це, звісно, Chloé Eau de Parfum, аромат 2008 року. У мене він в мініатюрі, в прекрасному флакончику, дуже красивому, класичному, вінтажному за своїм вайбом. Мені дуже він подобається. Але сам аромат, хоч і подобається мені, є для мене досить складним для носіння. Тому що мені хотілося б, щоб в ньому було все ж таки менше мускусу. Мускусу тут досить багато. Мені подобається його трояндовість натуральна та мильність навіть, але не так подобається мускусність виразна. Але це, звісно, чистий мускус, білий, він не анімалістичний. Однак, все ж таки, він для мене якийсь, немов би, надто пронизливий для літа. В піраміді ми знайдемо лічі, знайдемо, звісно, троянду та півонію, як я вже сказала, але також з квітів магнолію та конвалію. Магнолія додає водянистості цьому аромату. Конвалію як таку взагалі не можу виділити. Кедр, мед, як не дивно, та амбра є у базі. Жодної медовості я не відчуваю. Я відчуваю певну деревність. Якщо говорити про сорт троянд, а оскільки я тільки починаю вивчати різницю між трояндами, їх досить багато і вони досить різне мають звучання, то я б сказала, що це аромат найближчий до болгарської троянди. У джерелах, де я дивилася піраміду, не заявлено, який саме це сорт, тож будемо відштовхуватися від того, що це дуже близько до звучання болгарської олійки, дуже знайомий багатьом з нас. Наступний аромат також для мене абсолютно трояндовий, але в ньому півонія уже, наскільки я розумію, відіграє відчутнішу роль і багатьма навіть відчувається, але не мною. І це Miss Dior Blooming Bouquet 23-го року від Dior. Попередня версія уже не випускається, там був металевий бантик чи пластиковий. Тут ми маємо бантик з тканини, і різниця у звучанні також певна, напевно, є. Я вже не дуже добре пам'ятаю попереднє звучання, знаю, що там було заявлено, на відміну від цієї версії, персики та абрикоси. Тобто це була фруктова троянда, і персики і абрикоси у Dior дуже гарні. Але я їх тут відчуваю, що цікаво, також певну персиковість.
Певна фруктовість тут все ж таки є, хоча піраміда дещо змінилася. І яка ж саме піраміда у цього аромату? В верхніх нотах бергамот, запашний горошок, в серці півонія, дамаська троянда і в базі мускус та пачулі. На Вікі Парфам зазначено, що автор цього аромату вже Франсис Куркджан, а не Франсуа Демаші, який працював перед цим в домі Dior. Нагадаю, що це 23-й рік, а попередня версія випускалася з 2014-го, саме Miss Dior Blooming Bouquet. Для мене це фантастичний аромат натуралістичної троянди. Колись я знімала відео, де розповідала про те, що натуралістична троянда нарешті знайдена мною, найбільш натуралістична. І досі я так вважаю, це дуже-дуже ароматна троянда. Вона справді ароматна і вона справді не болгарська. Так, болгарська не є моїм улюбленим відтінком троянди, хоча я і не проти нього, мені навіть подобається. А ось дамаська троянда – це вже те, що мені подобається ще більше. Це прекрасна, прекрасна троянда, справді. Вона дуже-дуже запашна, немов би я вдихаю аромат куща троянди десь у себе в дитинстві в бабусиному садку. Ось так пахне для мене цей аромат. І мускусу тут уже менше, що мені дуже-дуже подобається. Пачулі я взагалі не відчуваю. Це прекрасна, дуже-дуже пишна рожева троянда або чайна троянда з таким відтінком бежевим. Можливо, персик тут так грає зі мною таку роль. Тобто ось такий прекрасний аромат, який для мене залишається одним з найкращих трояндових ароматів. Щоправда, бренд Dior дуже засмучує і, попри політику концерну, до якого він належить, LVMH, повертається або вже навіть повернувся і заново почав працювати в Росії. Ось така сумна історія. До речі, до LVMH належать також і аромати Acqua di Parma. Не знаю, яка у них там політика. З огляду на те, що дуже багато італійських брендів дуже люблять Росію і не можуть жити без їхнього гаманця, без гаманця росіян, то я не здивуюся, якщо цей бренд також має якусь свою політику. Але я не знаю, напевно. Кожен раз, купуючи аромат, я намагаюся перевірити інформацію щодо цього бренду, який я збираюся придбати. Але не завжди це вдається. Коли це вдається, і я знаходжу якусь погану інформацію, я тоді ділюся з вами. І колись вийде відео, де я буду розповідати про все, що я знаю про бренди. Я дуже хочу в цьому насправді розібратися для того, щоб бути корисною для тих людей, які хочуть знати цю інформацію. Ідемо далі. Аромат, який є трояндовим для мене все ще. Хоча це і не дивно, адже півонія в ньому взагалі-то і не заявлена. Це Escada Especially від Escada. Прекрасний аромат. Хоча він і трояндовий, це так, я наносила сьогодні його на себе. До речі, так, прекрасний трояндовий аромат, але я б не здивувалася. От цій ситуації я б не здивувалася, якби в ньому я знайшла в піраміді півонію, але я її не знайшла. Насправді, це щось уже на межі. Щось на межі півонії та троянди, або щось, що схоже на дует цих двох квіток. І давайте подивимося, що ж насправді <laughs> заявлено у піраміді. А в піраміді заявлено грушу, амбретту, троянду, іланг-іланг та мускус.
Піраміду я брала, піраміди взагалі я брала з Вікі Парфам. Я яскраво не відчуваю тут аж такого фруктового відтінку груші. Так, мускусність тут яскрава, тут і амбрета за це відповідає, і сам мускус. Ілангу-ілангу хотілося б більше, але якщо сприймати цей аромат як трояндовий або трояндо-півонієвий, то він прекрасний. Тут нічого насправді і не потрібно. Не потрібно якихось фруктів чи ще якихось квітів. Прекрасний аромат, який асоціюється у мене з букетом прекрасних рожевих квітів, які стоять у вазі з чистою водою. Неймовірна композиція в прекрасному такому гламурному флаконі, але він мені дуже подобається. Ідемо далі і знаходимо аромат, в якому все ж таки уже півонія дає про себе знати, але дуже ніжно, дуже несміливо. І це свіжа півонія та троянда від Angel Schlesser. Ось такий прекрасний флакон бюджетного, насправді, досить бюджетного аромату. Зараз я вдихнула його і відчула прекрасні трояндові пелюстки. Ближче, мені здається, до болгарської троянди або до травневої, щось на межі. Чому до травневої? Тому що цей аромат дуже схожий для мене на Rose de Mai від Fragonard, який я забула принести з собою, але в мене він все одно закінчується, дуже мало залишилося у мініатюрці. Можливо, додам потім просто як відео для ілюстрації цього фрагменту мого ролика. Отже, то був прекрасний аромат, до речі, мильнуватої, такої запашної літньої троянди або травневої, як названо той аромат. Тут теж відчувається відтінок, немов би трохи і болгарського відтінку, як я вже сказала, і також тут відчувається натяк на півонію. Так, безумовно, я вже можу повірити, що пелюстки півонії також додаються до цього звучання. Це дуже ніжно, дуже мильно в хорошому сенсі і менш мускусно. І мені це якраз дуже подобається. Саме завдяки цьому аромат не відділяється від своєї мускусної бази і не зникає, залишаючи оголений мускус, як часто буває з дуже мускусними трояндами. А немов би сидить як якийсь засіб догляду за шкірою, або шампунь, або мило трояндове, досить довго сидить на шкірі. Мені це дуже подобається. Це аромат, яким хочеться освіжитися влітку після душу і довго, досить довго пахнути ось цим прекрасним трояндовим шампунем. Мені дуже це імпонує саме влітку. Прекрасний аромат Eau Fraîche Peonia Rosa. І поговоримо про його піраміду, безумовно. Це аромат, який стартує мандаринами та бергамотами. В серці має півонію, троянду та жасмин, і в базі мускус, кедр, жакаранду, це таке дерево з фіолетовим квітом, яке квітне влітку, починаючи з травня точніше. Прекрасна композиція, повсякденна, зрозуміла, легка, якісна, що дуже важливо для такого бюджетного бренду. Власне, це бренд хоч і бюджетний, але завжди з якісними ароматами.
Рік випуску 2017 і парфумер Рамон Монегал. Переходимо до аромату, в якому я відчуваю ще більше півонії, хоча півонія в ньому не заявлена, ось так парадоксально, але я підозрюю, що все ж таки вона там є, просто, можливо, не всю піраміду ми бачимо, тому що у ароматі, який передував йому, який має дуже схожу назву, все ж таки була півонія, і на ній був досить яскравий акцент зроблений. І це Narciso Rodriguez Fleur Musc Eau de Toilette Floral. А його попередник, якраз, який називався просто Fleur Musc Eau de Parfum, містив в собі ту саму півонію. Fleur Musc Eau de Toilette Floral знято з виробництва, тож ось цей прекрасний матовий флакончик знайти все складніше стає. Отже, це прекрасний аромат, який створює враження уже з самого флакону починаючи чогось прохолодного, освіжального, і так воно і є. Він має в собі таке яскраве обличчя, яке не сплутає з жодним з ароматів, які були перед цим, тому що попередні аромати, чесно кажучи, є взаємозамінними. Це аромат неповторний, прекрасний, загадковий. Я навіть не можу сказати, що тут якась така уже яскрава троянда. Хоча так, безумовно, можливо, вона близька до дамаської, можливо, навіть трохи до болгарської, можливо, це сентифолія навіть. Мені дуже важко, тому що це дуже-дуже дивний аромат. Він немов би в собі багато чого одразу об'єднує. Тут півонія не заявлена, так, конкретно в цій версії, але вона немов би дійсно йде в комплекті з трояндою. І додає смаку цьому аромату медичний аспект пачулів, якийсь аптечний аспект. Мені це дуже подобається, мені дуже це подобається, я просто в захваті від цього аромату. І також тут є мускус, безумовно, як же без нього. І часом цей аромат розкривається дуже мускусно, а часом майже не мускусно. І я не можу зрозуміти цього. Коли мускусу забагато, мені це не подобається. Коли мускусу майже не відчувається, це просто фантастичний трояндово-пачулівий аромат, який мене просто, просто підкорив. Трояндово-півонієво-пачулівий, тому що все ж таки троянда тут не аж така очевидна. Так, важко це все пояснити. Просто в попередніх ароматах троянда очевидніша, це 100%. Тут уже щось таке більш абстрактне, немов би. Така прекрасна рожева квітка, рожевий дует. І прекрасні пачулі. І, звісно, мускус, бо не можна уявити собі ароматів Narciso Rodriguez без мускусу, без прекрасного чистого мускусу, але дуже відчутного часом. В піраміді Fleur Musc Eau de Toilette заявлено бергамот, цитруси, рожевий перець, троянду, мускус, амбру та пачулі. Це випуск 2020 року. Попередній аромат в парфумованій воді був випущений з 2017 року. У нас залишилося два аромати, і на другому місці за домішками півонії Versace Bright Crystal. Хоча тут, власне кажучи, аромат присвячений півонії. Тут троянда не заявлена, але дуже багато років цей аромат у мене був про троянду. Я взагалі півонії тут не відчувала. Просто зараз, мені здається, я вже готова до сприйняття півонії як парфумерної півонії. Я вже змирилася з тим, що все ж таки таку півонію, як у бабусі в букетах величезних домашніх або в її садочку, я не почую. І також, до речі, не так давно, кілька років тому, я почула півонію як щось навіть анімалістичне, як щось більш таке грубе, насичене, не таке вже і ніжне, як я завжди вважала, не таке вже і неземне. Тобто я відчула півонію як щось, особливо це стосується темних півоній, тобто бордових, саме так у мене і було, як щось ось таке навіть потужне, не побоюся цього слова. Отже, Versace Bright Crystal, аромат в прекрасному рожевому флаконі, у рожевій коробці. За брендом Versace я більше не стежу. І цей аромат у мене дуже давно, колись у мене була 30-мл версія цього аромату, який я з задоволенням використала. Потім придбала собі цю мініатюру для того, щоб насолоджуватися цими спогадами. Одразу ж спогади з'являються, коли я вдихаю цей аромат. В ньому є щось також своєрідне, щось, що не переплутаєш з іншими ароматами. В ньому є певна кислуватість, в ньому є яскрава мускусність, в ньому є, як на мене, суміш півонії та троянди, хоча заявлена лише півонія. І також я тепер згодна з тим, що тут є навіть гранат, якого я раніше теж просто не помічала і не хотіла, можливо, бачити. Мені хотілося сприймати цей аромат як щось чисте, трояндове, бо так я його відчувала, з зеленою гілочкою, з соковитістю соку цієї надломленої, можливо, гілочки, троянди, з краплинками води, роси. Це все є в цьому ароматі. Все ж таки, бачите, я відчуваю його як троянду, але так, з домішками півонії я можу уявити собі цей букет разом троянди та півонії, вдихаючи цей аромат. Є певна така терпкість, певна неповторність півонієвого звучання в цьому ароматі, але не так сильно, як мені хотілося б, щоб заявити, що це півонієва композиція. Отже, це легендарний аромат, це культовий аромат, який знають всі, але нагадаю, що це композиція 2006 року. В піраміді заявлено юзу, гранат, також кубик льоду, півонію, магнолію та лотос, і в базі мускус, амбру та деревні ноти. Мускус досить відчутний, як я вже говорила. Магнолія, напевно, додає ось цієї водянистості і навіть ще кубик льоду додає прохолодності, хоча дуже утеплює цей аромат, сам мускус, який хоч і є чистим і білим, але все ж таки додає ось цього тепла тіла людини, яке не завжди доречне влітку. І я гадаю, що вам буде дуже цікаво дізнатися, який же аромат на першому місці за вмістом аромату півонії. І це Ніколаї Троянда Півонія, який мені подарувала пані Оксана з каналу Iris Fragrance, і саме вона дуже допомагає мені у пошуку півонії, за що я дуже вдячна тобі, Оксано. І цей аромат Насправді він містить ось це звучання, але воно не таке, як у мене в дитинстві, а таке, як от зараз. Ті бордові півонії, які я почула не так давно, пару років тому, і які я описала вище. Так, тут це є, безумовно. Тут є такий відтінок півонії. І це прекрасна новина, уже прекрасна новина. Тут вже я не відчуваю троянди. Майже не відчуваю, принаймні, краще використаю іншу руку. Цей аромат також стартує, як і Пеонія Нобіле від Acqua di Parma, малиною. Це, напевно, такий секрет все ж таки – додавати малину для створення півонієвого акорду. Тут також є бруньки чорної смородини, які також, напевно, створюють ось ту необхідну атмосферу півонієвого букету. Отже, в піраміді бергамот, амбрета, чорний перець, малина, бруньки чорної смородини. В серці півонія, троянда, ірис, фіалка та герань. Як бачимо, ще три квітки додано до цього аромату. Мені здається, ірис тут не випадково. І в базі амбра, ладан, пачулі та сандал. Коли я розпаковувала цей аромат і знайомилася з ним, я зрозуміла, що це дуже атмосферний і непростий півонієвий чи трояндовий аромат. Він насправді не дуже літній. Він уже, принаймні за піраміду, не дуже літній, він дійсно наближається до піраміди Пеонія Нобіле від Acqua di Parma. Але є ще цікавішим, наприклад, тим, що тут є ладан. Тут дуже красиве рослинне звучання при цьому. Я ладан як такий тут не почула, і, власне, це добре. Це було б, напевно, недоречно. Так, це ось ця бордова півонія, яка вже навіть трошки починає відцвітати. Хоча анімалістики тут немає. Прекрасний аромат від Ніколаї, черговий прекрасний аромат від цього бренду, який я для себе відкрила. Це аромат іще 98-го року, парфумерка, звісно, Патрісія де Ніколаї. Тобто цей аромат уже дуже давно існує, і я просто здивована, що попри величезну кількість ароматів, які з'явилися після, я не знайшла настільки прекрасного натуралістичного півонієвого аромату. Ось аромат з 98-го року, пахне півоніями, але мені хотілося б, щоб я відчувала більш легкий, більш запашний все ж таки відтінок, більш такий аромат білої чи рожевої півонії. Однак все попереду, я думаю, що колись я і його знайду, але я дуже щаслива, що маю уже ось такий наближений до оригіналу, так би мовити, аромат півонії, наближений до звучання оригінальної справжньої квітки. Ось такий вийшов у мене хіт-парад ароматів, де є троянда та півонія, або лише півонія, або лише троянда, які звучать дуже схоже і не схоже один на один. Я сподіваюся, вам було корисно знайти разом зі мною і півонію, справжню півонію в цьому огляді. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим, ви добре провели час. І тому прошу вас поставити вподобайку. Це дуже надихне мене на створення нових і нових відео. Дякую, що були зі мною до кінця цього ролика. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!